Красуня мавпа. На березі невеликого тропічного озера лежав крокодил. Навкруги було тихо, ласкаво гріло сонце, тому лежати було приємно. Він навіть дрімати почав. Раптом шелеснула гілка на пальмі, що стояла неподалеку від нього. Крокодил звів погляд туди і бачить, на гілці сидить невеличка мавпа. Став спостерігати за нею. Вона теж побачила його і дивилася вниз. Так минуло декілька хвилин. Нарешті мавпа запитала: "Чому ти так дивишся на мене?" "Тому, що я не маю сил очей відвести від тебе", озвався крокодил. "Чому це?" "Ти така красива, така чарівна." "Що? Що?" Витріщила очі від здивування мавпа, адже такого їй ніколи ще в житті ні від кого чути не доводилося. "Я кажу, що ти дуже красива, тому й милуюся твоєю вродою." У мавпи аж гаряче стало у грудях від таких слів. Вона не знала, що й казати на те. Але згодом мовила: "І що ж саме сподобалось тобі в мені?" "Дуже красивий хвостик у тебе." Мавпа від задоволення грайливо махнула ним. "Красиві очі, просто як смарагди світяться." Мавпа аж засяяла від почутого. "А які гарні вуха", продовжував крокодил. "По-моєму, і носик у тебе дуже симпатичний. От тільки, здається, роздивитися здалеку його ніяк не можу. Ти спустилася б на землю, щоб я краще розгледів його, і тоді про твою красу розповідатиму всім навколо, щоб знали, яка незвичайна красуня живе тут." Мавпа хутенько по стовбуру дерева вниз. Але тільки вона ступила на землю, відразу ж опинилась у череві крокодила.